Північноатлантичний альянс звинувачує Москву у збільшенні активності російської авіації біля кордонів НАТО. Генеральний секретар альянсу Єнс Столтенберг заявив, що літаки НАТО перехопили цього року понад 400 російських літаків. Деякі з них порушили повітряний простір країн альянсу і не мали при цьому зв'язку зі службами цивільного повітряного контролю. На тлі загострення збройного конфлікту в Україні Росія і країни НАТО за останні кілька місяців проводили навчання в країнах Балтики паралельно. Єнс Столтенберг засудив також і численні російські конвої до України, які Москва називає гуманітарними.
The different convoys which we have seen crossing the border between Russia and Ukraine is actually reminds
Різні конвої, які, як ми бачимо, перетинали кордон між Росією та Україною, нагадують нам про те, що кордон порушується. А Мінська угода містить пункт, де якраз і йшлось про дотримання цієї межі та контроль за міжнародним кордоном між Україною та Росією.
us of how this border is not respected. And a part of the Minsk agreement was to respect and to monitor the international border between Ukraine and Russia.
Упродовж останніх днів з Росії до Донецької та Луганської областей в'їхали понад 100 вантажівок, серед них 18 бензовозів. Москва вкотре не надала дані про вміст усіх машин. Деякі медіа повідомляють, що конвой привіз також зброю, амуніцію та засоби зв'язку.